Людина-павук не має шляху додому – це спроба Sony і Disney вивести ностальгію на небачений раніше рівень, змусивши Пітера Паркера звернутися до лікаря-чаклуна, щоб той вирішив його проблеми за допомогою магії, яка випадково викликає всіх ваших улюблених лиходіїв Людин-павуків з минулого, а також вашого найменш улюбленого, про що сам фільм, здається, здогадується.
Де Конорс? Сказав, що посидить у фургоні. Нехай.
Може, випустиш? Хочу попісяти.
І, як ви, мабуть, вже знаєте, це спрацювало настільки добре, що «Немає шляху додому» не тільки заробив божевільні гроші у прокаті, але й виправдав шалені очікування шанувальників і задовольнив практично усіх. І це в наш час, коли люди відчайдушно шукають, де б вилити своє розчарування. Але навіть незважаючи на те, що фільм не позбавлений відвертих недоліків, я відчуваю, що це ідеальна можливість нарешті вдовольнити мого Булі Магуайра і розібрати «Немає шляху додому», порівнюючи його із Людиною-павуком три, тому що у них багато спільного. І я не маю на увазі поверхневі речі, як от ох, у них однакові персонажі, ох, маніпуляції Зеленого Гобліна знову рухають сюжет, а фінал відбувається на високому будівельному майданчику. Я маю на увазі ті ключові проблеми, які призвели до провалу Людини-павука три, і з якими «Немає шляху додому» також стикається, а саме надлишок різноманітних сюжетів і іншого, що може здатися безцільним безладом.
Здорово, Пітер.
Він вводить величезну кількість нових персонажів, яких не встигає належним чином розкривати.
Моя дочка.
І це також третій фільм після сіквелу. Усі ці речі були основою невдачі Людини-павука три, але «Немає шляху додому» якось змушує їх працювати. І так, це очевидно, що Людина-павук три кращий у багатьох аспектах. Я не кажу, що це не так, тому що я ціную своє життя. У фільмі взагалі-то представлено кілька прикладів акторської гри гідних Оскара, які є рідкістю для цього жанру.
Заплачу, коли полагодиш цей клятий замок.
Він досліджує деякі дійсно глибокі філософські питання.
То скажи їй, ти добра дівчина, я добрий хлопець.
І загалом не боїться занурюватись у справді темні місця, куди не наважуються заходити інші фільми за коміксами, а саме тему домашнього насильства.
See you, chump.
Але з точки зору основних недоліків, які я згадав, розглянемо, як «Немає шляху додому» змушує їх працювати там, де Людина-павук три зазнала невдачі, і як потрібно будувати фільм, щоб досягти успіху. Перша ключова проблема в Людині-павуці три – це безцільний надлишок різноманітних подій і сюжетів.
Ні-ні-ні. А вже ж ні.
Спочатку ми просто живемо спокійним життям, тоді як усі сюжетні лінії починаються самі по собі десь збоку, доки гоблінська не виходить на поверхню на дві секунди.
See you, chump.
Тоді ми знову просто живемо життям, роблячи різні випадкові речі без особливої мети, доки не дізнаємося, що піщана людина вбила дядька Бена, сюжетна лінія якого теж відразу змивається. Відмотайте і повторіть, відмотайте і повторіть, відмотайте і повторіть, відмотайте і повторіть. Це не стільки об'єднана історія, скільки набір окремих епізодів. У той час, як немає шляху додому, змушує сюжет працювати, поєднуючи все це під дахом всеохоплюючих основних проблем. Тому, коли фільм починається, він вже має проблему. Так як Містеріо у фіналі попереднього фільму вставив останню палку в колесо, викривши альтер-его Людини-павука.
Людину-павука звуть Пітер Паркер!
І ось навколо чого будуються всі сцени у першому акті фільму, незалежно від того, що ми насправді робимо в них. Для початку нам доводиться розібратися із звинуваченнями, які викликали дії пана таємничого, і уникнути в'язниці. Далі ми стикаємося з тим, що нас ненавидить половина населення Нью-Йорку, а також наслідками цього. Наприклад, коли Пітера та його друзів не приймають у коледж лише через їхні зв'язки із Людиною-павуком.
Через неоднозначну ситуацію, що склалася, ми змушені відхилити розгляд вашої заяви.
Тоді ми йдемо до дивного лікаря, щоб спробувати виправити все за допомогою магії і змусити весь світ забути, хто такий Людина-павук. А коли все йде шкереберть, ми намагаємося виправити ситуацію, переконавши директорку переглянути заявки друзів Пітера, а потім раптово боремося із Доком Оком із Всесвіту Тобі. У цей момент ми мали б відчути те, що відбувається і у Людині-павуці три, тому що ми бігаємо від федеральних звинувачень до шкільних проблем, від магії до Дока Ока. А причина, чому ми не відчуваємо себе безцільними, полягає у тому, що у нас є напрямок та найголовніша проблема. Ми не боремося з Доком Оком відокремлено або просто тому, що. Ми боремося з ним саме у контексті порятунку директорки, щоб вона допомогла нам пофіксити те, що було зламано. Ми все ще прогресуємо під тим самим дахом, незалежно від того, чи самі сцени стосуються внутрішніх, зовнішніх чи будь-яких інших проблем. Вони все ще об'єднані цією великою проблемою, доки проблема, принаймні на даний момент, не буде вирішена.
І якщо ніде не накосячити, у вас будуть непогані шанси. На, і дай пройти, я побалакаю з тим.
А потім у фільмі відразу виникає наступна об'єднуюча проблема, яка полягає у тому, що невдале заклинання викликало декількох суперлиходіїв з інших вимірів франшизи, і тепер стосунки персонажів розвиваються лише навколо цієї проблеми.
Вибачте, що я вас у це втягнув, але без вас я не впораюсь, тому...
Ти, ти навіть не думай вибачатись, ясно? Ти дав нам другий шанс у ем ай ті.
Коли ми розмірковуємо над тим, що сталося, та ностальгуємо, це все ще про нашу проблему.
Не може бути він, бо Норман Осборн загинув уже давно.
Коли ми йдемо на пошуки Гобліна, а потім раптово натикаємось на Електро та Піскомана, це нормально.
Що за чортівня тут коїться?
Я усе поясню, та спершу допоможіть
Тому що все це обертається навколо проблеми знайти усіх суперлиходіїв. Це все ще частина тієї самої основної мети.
О, клас, ти ще одного спіймав.
Ні, ні, стривайте!
Наступною великою проблемою стає той факт, що якщо ми просто відправимо лиходіїв назад, вони помруть. Саме тому ми раптово боремося із доктором Стренджем у чарівному світі, заважаючи йому посилати лиходіїв на смерть. Тому ж ми запрошуємо лиходіїв до нашого дому, де ми типу просто ностальгуючи відпочиваємо з ними, водночас лікуючи їх, перш ніж відправити назад у їхній вимір. Усе ж під тією об'єднуючою проблемою. І те ж саме з наступною проблемою, коли лиходії обертаються проти нас. І якщо ми раптом жартуємо з Тобі та Ендрю на кухні якоїсь бабусі, це нормально, тому що ми знаємо, що їхня присутність критично важлива для того, щоб допомогти Пітеру вирішити цю нову проблему. І незважаючи на всі божевільні речі, що тут відбуваються,
А ти так не вмієш? Ні. Як таке взагалі може?
вони існують, щоб виправити ту саму об'єднуючу проблему, що нависла над ними.
Зцілити їх усіх.
І причина, чому це важливо, полягає у тому, що Людина-павук три сяє саме в моменти об'єднання декількох елементів. Наприклад, коли фільм робить сюжетну лінію про симбіота частиною більшої проблеми. Убивця дядька Бена все ще на волі, і симбіот підживлює гнів Тобі на піщану людину. Тепер дві теми об'єднуються, щоб стати однією.
Згадай Бена Паркера, старого, якого ти холоднокровно вбив!
Ну а ти тут до чого?
Та всього!
І це справді добре, але тоді проблема піщаної людини відразу відкидається у бік, і це все. Немає іншої проблеми того ж рівня, щоб зайняти це місце. Що означає, що все знову безцільно відокремлено. Тому що, наприклад, коли сюжетна лінія симбіота з'єднується із сюжетною лінією Гаррі, то через дві хвилини вона зникає сама по собі, тому що вона не є достатньо сильною проблемою, яку Пітер повинен активно намагатися вирішити. Сенс у тому, щоб наш фільм мав вигляд нескінченної низки великих проблем, які об'єднують усе, що знаходиться під ними. Ось як ви можете поєднати кілька менших елементів, щоб служити більшій меті. Ось як ви можете об'єднати кілька фільмів у один. Другою ключовою проблемою в «Людині-павуці три» є надмірне додавання нових персонажів без можливості виділити час на те, щоб повноцінно розкрити їх. Володар Пісків представлений як люблячий батько, який хоче врятувати свою доньку, але потім йде сцена з дочкою, де все це просто сказано вголос.
Я теж скучила, тату.
Тут і так небагато глибини, ми могли б принаймні продемонструвати негативні наслідки, які несе хвороба доньки. Еді Брок хоче смерті Тобі лише тому, що він розказує усім, що його явно підроблене фото є явно підробленим.
Підробка. Ми отримали офіційні результати експертизи.
Чи нам важко було б принаймні створити справжні стосунки між Еді та Гвен і показати, як Тобі руйнує це? Бо в цьому випадку нам нема за що перейматись тут.
Пам'ятаєш, що ти заподіяв мені? Я втратив дівчину.
<laughs> Ми пили каву, Еді.
Я втратив дівчину.
Те, як «Немає шляху додому» робить перевипуск старих персонажів, це доволі вдало грає на їх емоціях та проблемах, які нам вже відомі. Для прикладу, уся ця справа з Пітером, який рятує лиходіїв від смерті, по ідеї нас хвилювати не має, оскільки про смерті лиходіїв кажуть лише на словах.
О, чорт, то я мрець?
Okay, whatever you say.
Але причина, чому нас це хвилює, полягає у тому, що все це сталося. Ці конкретні події, про які переймаються у фільмі на словах, ми вже бачили в інших фільмах у дії. Тож якщо Пітер не знаходить способу допомогти їм, він справді сто відсотків посилає їх на смерть. Це і є велика проблема. А от якби фільм натомість почав вигадувати щось абсолютно нове по типу «просторова подорож змусить лиходіїв вибухнути» або що-небудь інше, то ми б, як глядачі, навряд чи переймалися. Тому що спочатку це що-небудь інше повинне бути належним чином встановлено. Як ще один приклад цього, подивіться на Ендрю та Ем Джей. Тут між ними немає стосунків, нас нічого не змушує хвилюватись про їхній зв'язок. Тож коли Ендрю рятує її від падіння в кінці, нам повинно бути все одно. Так? Але причина, чому нас це хвилює, полягає у тому, що цей момент повністю побудований на сцені з іншого фільму, де Ендрю не врятував Гвен Стейсі.
Усе гаразд?
Так, усе гаразд.
Сцена не про те, що Ендрю врятував Ем Джей. Тут мова йде про те, що Ендрю врятував Ем Джей як образ Гвен. Або, наприклад, момент, коли Тобі бачить, як Пітер, поглинений люттю, хоче вбити Гобліна за те, що той відібрав у нього. Саме Тобі допомагає йому не піддатися цій люті. Фільм нічого не зробив, щоб виправдати роль Тобі у цій сцені як голос розуму. Але знову ж таки, це і не потрібно, тому що все це ми вже бачили. Ми бачили, як Тобі пройшов болісну подорож гнівом, і ми вже усвідомлюємо глибинні емоції, які роблять цю тему для нього значущою, і через це значущою і для нас. Я маю на увазі те, що для того, щоб аудиторія співпереживала введеним персонажам, має бути якийсь зв'язок між тим, що вони роблять і що з ними коїться. І єдина причина, по якій «Немає шляху додому» не має витрачати час на побудову цих зв'язків, полягає у тому, що він свідомо працює в областях, де все це уже побудовано. Тож замість того, щоб давати Октавіусу нову мотивацію, він просто показує ту, яку ми вже знаємо.
Сонця на моїй долоні. Її не стало.
Замість того, щоб винайти нові проблеми лиходіям, фільм просто використовує повторно ті, які ми вже розуміємо.
Норман у відпустці, зайчику.
Це не означає, що фільм не міг би зробити щось нове. Він міг би, наприклад, взяти невдалого лиходія, як от піщану людину чи ящерку, і перетворити їх на щось краще. Але йому не потрібно було це робити. Фільм вирішив вести цих лиходіїв таким чином, щоб вони просто функціонували, а час, що лишився, витратити на те, щоб зробити щось більше із тим, хто вже був найкращим із них. Все інше він просто дозволяє зробити ностальгії.
Я впав у чан до електричних вугрів.
Я впав у суперколайдер.
Тож урок, який ви можете винести з цього, полягає у тому, що якщо ви робите продовження, ви можете додавати персонажів за обмежений час, позиціонуючи їх як розширення та репрезентацію того, у що глядачі вже вклали емоції, дивлячись, як герої припускаються помилок чи отримують досвід. Людина-павук три, наприклад, так ввів піщану людину, просто зв'язавши із Тобі, зробивши його убивцею дядька Бена. Так, це було трохи надто зручно для сценарію, але цього було достатньо, щоб ми могли співпереживати бажанню помсти Тобі. Отже, якби у фільмі позбулися хоча б, наприклад, Едді Брока і натомість витратили цей час на стосунки піщаної людини із донькою, це могло бути б чимось чудовим. Як остання ідеальна метафора до того, що я намагаюся сказати, є репліка у фільмі «Нема шляху додому», яка справді цікава не через те, що з нею робить сам фільм, а просто тому, що ця фраза вже є відомим мемом для більшості глядачів.
Склалось так, що я і сам до певної міри науковець.
Можливо, це звучить пихато, але я також вчений.
Це і є, по суті, способом, як вдало додавати багато нових персонажів і стосунків за обмежений час. Третьою ключовою проблемою в Людині-павуці три є відсутність розвитку масштабу подій, що робить її більше схожою на Людину-павук один і п'ять. І якщо ви подивитесь на шлях Тобі, то тут він виглядає не як крок вперед після другого фільму, а швидше як крок у бік. Цього разу багато його проблем настільки легкі, що вони вирішуються протягом наступних п'ятдесяти хвилин із першої ж спроби.
Зараз він не пам'ятає ні того, що сталося, ні останніх подій життя взагалі.
Цього разу він зіткнувся з багатьма тими самими викликами, як от знову проблеми в стосунках з Ем Джей і знову шукати вбивцю свого дядька. При цьому всьому він отримує дивовижні здібності, що на рівні концепції є чудовою ідеєю, але майже нічого не коштує особисто для нього. Наприклад, Тобі б'є свою дівчину, а потім повертає її через півгодини. Втрачає свого найкращого друга, якого він вже по суті втратив, але принаймні таким чином він може розділити приємне прощання. Загалом життя Тобі таке веселе та чудове, що все це більше схоже на якийсь прологовий спін-офф.
Мене люблять.
І навіть незважаючи на те, що «Нема шляху додому» теж повертає минулі речі, про що ми говорили, але це все одно є наступним кроком для Пітера порівняно з його минулими фільмами. Із самого початку йому доводиться мати справу з наслідками, які залишив Містеріо, коли половина населення травить не лише його, а й його друзів до такої міри, що їхнє життя страждають через його помилки.
Вас що, не взяли?
Ні.
Через те, що це не зникає просто в одній сцені, він звертається до магії, щоб все це виправити. Йому доводиться битися з головним лиходієм з іншого фільму, щоб хоча б отримати шанс на їх виправлення. А потім магічне заклинання, яке він зіпсував, викликає всіх лиходіїв, за життя яких він відчуває відповідальність, що змушує його битися із доктором Стренджем один на один. А також оточувати себе смертоносними лиходіями, поки вони не вдарять його в спину. А потім він повинен утриматися від убивства людини, яка забрала те, що значить найбільше для нього. Людини, яка не зроблена з піску і насправді помре, коли її вб'ють. Це очевидно, що проблеми Пітера виросли та дозріли разом із ним.
Проблеми і виклики самі також не схожі на ті, які були у минулому. Наприклад, мультивсесвіт відкриває цілу низку можливостей, поєднуючи Пітера зі справжніми магічними елементами, змушуючи його боротися з антагоністами з попередніх екранізацій, змушуючи його навчитися працювати в команді з іншими павуками із минулого. Ми ніколи раніше не бачили такого в жодному фільмі про людину-павука чи навіть у коміксах, тому очевидно, що цей фільм робить багато чого нового, щоб заслужити своє існування в очах глядачів. І, можливо, найголовніше, що ціна, яку має заплатити Пітер, набагато вища, ніж раніше. Наприклад, коли він зібрав усіх лиходіїв, щоб їх відправили назад, Мей переконує його допомогти їм.
Це наша робота – допомагати людям.
Саме тому він докладає всіх зусиль, щоб вчинити правильно. Але що він отримає натомість? Він втрачає те, чого ніколи не втрачав жоден Пітер Паркер.
Щасти тобі, людино-павук.
Втрата тітки Мей сама по собі вже трагедія через несправедливість жертви при спробі чинити добро. Але також є той факт, що тітка Мей не повинна помирати. Я маю на увазі, що вона була у всіх цих фільмах і такого ніколи не траплялось. Тому очевидно, що ми зараз увійшли у незвідану емоційну територію.
Мей. Що? Припини це, Мей, будь ласка, прокинься, скажи що-небудь, будь ласка.
Або візьмемо кінцівку, де Пітер готовий все виправити, просить Стренджа накласти заклинання, яке скасовує те, що він накоїв. Це відбувається ціною того, що ніхто більше не пам'ятатиме його.
Салют, ам, мене звати Пітер Паркер.
Іншими словами, в нього не залишиться нікого. Нам ніколи не доводилося платити таку ціну у фільмі про людину-павука в минулому. Ми ніколи не відчували втрати та самотності такого розміру із Пітером Паркером. Це вперше ми вийшли на абсолютно новий рівень у цьому плані. І я думаю, що все це значить, що «Нема шляху додому» здається більшим, ніж принаймні два фільми до нього. І ключове слово це «здається», тобто ми відчуваємо. Продовження не обов'язково мають бути більшими, але вони повинні змусити нас відчувати себе саме так. Бо інакше який сенс, якщо продовження виглядає меншим, ніж його попередник? Тоді це насправді не крок вперед, а скоріше по діагоналі назад. Це не стільки продовження, скільки менш цінний спін-офф. І незалежно від того, подобається вам особисто Людина-павук три чи ні, факт у тому, що немає шляху додому ще більше підвищує ставки, щоб насправді заслужити своє місце як третій фільм у трилогії.
Це ти його заразила цією болячкою жалюгідності. Зараз я тебе вилікую.
Тож з усім тим, що було сказано раніше, я вважаю, що ключовим глибоким філософським уроком про те, чому немає шляху додому вдалий там, де Людина-павук три не вдалий, є це. Людина-павук три добре робить деякі речі, але немає шляху додому робить інші, більш значущі речі набагато краще. Ось і все.
That's it. See ya, chump.
Побачимось!